Привіт, Аліса. Не хотіла вийти, лежить подружка. Хто мені черевика викинув? <clears throat> Сьогодні неділя, вчора знов дощ ішов. Отака в мене красота. Соняшники мої цвітуть. Виноград наш. Бачите, вже жовтіє, ще нема нічого. Сьогодні клієнт лежить. Піду цыплят побачу, чи повиходили на вулицю. Тут трошки прибрала вчора. Десь в мене один кріль втік, кролючок. Мої цвіти. Качки дві побили, ще дві осталось. Вони ходять, гурки їдять. Не знаю, подивіться, які огірки. Може, хто знає, що робити. Вже я чим тільки не кропила їх. І що тільки я не робила. Качка ходить, там друга. Десь один, я бачу, ципля, воно втекло. Без крила й втекло. Подивіться, які гарні кабачки, що садили дуже пізно ми. Вже садили пізно-пізно. Тут кабачки лучші. О, гляньте, тут був салат, потім посадила кабачки. Тут каби лучші, як там. Чи там пізно що садила, рано. Ой, які гарні лежать. Подивіться, тут скільки, о. Не знаю, як садити. Між капустою в мене цвітуть цвіти. Така собі капусточка. Ці дві ходять. Вже тут помідори прибрала.
Бачимо. О, ще дві. Кш-кш-кш-кш. Бачите, що роблять. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Повигрібалися. Кш-кш-кш-кш-кш. Киша. Повилітали кудою вони. Такі гарні помідорчики в мене. О. Подивіться, які треба познімати, взяти відро. О, скільки. Подивіться, скільки помідор. Познімати, бо вже попереспівали. А вкусні. Тут огірки теж ніякі. Прибирати їх. Отака. Така в мене тепличка. Тут щавель був. Завтра я його приберу. А десь один кролюк бігав, бачила капусту. Подивіться, яка морква. О, бачите, яка. Зараз дам кролям. Десь один бігав, він, мусить, за ніч брикнув. Тут теж цвітуть мої кролі. Тут один хлопчик, тут один хлопчик. Тут один, тут один, тут один, тут один, тут два, тут один і тут один. Коротше, мене кролів цього року почти нема. О, а тут десь один утік, не можу зловити. Він, навірно, за ніч, бачила, бігав. Він, навірно, або до сусідки побіг, бо він такий маленький був. Коротше, немає його вже. О, така погода. І тут ще в мене в цій клітці дівки. Я буду всіх, знаєте, прибирати, бо, ну, таке сонечко так б'є. Невозможно. Гірки сохнуть. О, де виноград. Знаєте, я повинна все показувати, що я роблю в цій кімнаті. Там залили, там зробили, і стінки зробили, тільки сталося покрасити, побілити. Почали тут. Цю вже почали, зняли підлогу. О, подивіться, яке чорне, я його поплискала.
Зараз ще візьму, поплескаю трохи. Отакі в мене діла. Ще там і тут. Зараз я його поливаю, щоб трошки було світліше. Працюємо. Отак же в мене троянда розцвіла. Подивіться, яка красота. Вітер сьогодні трохи є. Ось ця розцвіла. Така, бачите, я так перецвітають, я їх оп, так відриваю. Тут така зараз жовтенька вже розцвіла. Зараз покажу тут. О, вже пищить наша дівка. О, тут я пополола все. Отака. Тоже треба всі пообривати. Даже, подивіться, даже оборвалась. Пищить ляля. Наша ляля пищить. Так, я обриваю. Бачите, я обриваю, щоб вони будуть ширші корчики. Перецвіла. Ще одну тут. О. Так. Так, перецвітає. Майорки тут теж гарно цвітуть. Собака гавкає, щось не подобається. Посадили кавуни. Подивіться, ні одного нема. Та же завязі все і пусто цвіт. О, один. О, вон тут, о. Один єдиний кавун. О. І то, що тут не виросте. По холодні дуже ночі. Такі в мене справи. Підемо потім до кози. Всім доброго раночку. Сонечко сходить. Дивіться, яка красота.
Небо таке в нас. Сходить сонечко. Щось моя коза вчора не їла, піду побачу. Дивіться, які кабаки, що посадили пізно. Я вже говорила, скільки кабачків. Для чого їх садити так рано? Що вони не плетуться тут. Кабачок на кабачку. Красота. Хочу бачити свою капусту. Та чорнобривчики цвітуть. Така капусточка. Такі головочки. Ну, гірки цього року ніякі. О, жовті. Це в нас петрушки скільки треба взяти нарвати, да. Тут кабаки. І пару штук курам нарвати. Такий в мене город. Тут кабаки жовті. От кабаки. Зараз піду козу. Та загляну до кози. Щось вона мені. О, встала. Що моя красунечка? Водички трошки попила. Що? Поїла, зараз їсти дам. Що? Щось вчора не їла, я злякалася вже. Сьогодні. Що моя дівчинка? Зараз мама йде. Зараз йде доїти, дасть тобі їсточки. Щось вчора лежала, чи вона щось з'їла. А у нього дві дівки лежать. Тут ще малюки.
О, побиралися сюди. Бачите. А ти тут. О, скільки курей. А щоб ні одного яйця не було. Подивіться. Курей тьма. І тут ще скільки. Киш.